Предметна і змістовна розмова партнерів – так підсумовують переговори з американською делегацією української сторони. Перемовини, перемовинами задоволені і в делегації США. Про подробниці і підсумки зустрічі у Саудівській Аравії далі у сюжеті.
Двосторонній зустрічі американської та української делегацій передував скандальний епізод в овальному кабінеті Білого дому. Але, вийшовши з літака у місті Джидді Саудівської Аравії, представники обидвох делегацій заявили про те, що налаштовані на конструктивну розмову. Зустріч тривала десять годин, після чого голова української делегації, керівник Офісу президента Андрій Єрмак розповів про атмосферу, в якій проходила зустріч. Каже, це була розмова партнерів.
Головними досягненнями, результатами сьогоднішньої зустрічі це є, по-перше, негайне відновлення е, американської допомоги, обміну розвідданими,
З головних домовленостей також припинення вогню на тридцять днів, аби мати час на підготовку детального узгодження усіх процесів для остаточного припинення війни, пояснюють переговорники.
розуміючи, е, що це повинно бути не просто на папері, це повинно працювати, це повинно е, дійсно мати таку юридично зобов'язуючий. Але сьогодні це є, ми є в процесі. І, як я сказав, ми розглядаємо різні варіанти за участю різних країн. І сьогодні, після, після цієї зустрічі, стовідсотково сьогодні ключ, як навіть написано у спільній заяві, ключ сьогодні е, саме у російської сторони.
За словами американського держсекретаря Марко Рубіо, вони задоволені перемовинами і сподіваються, що з російської сторони теж буде позитивна відповідь.
There's no military solution to this war.
У цієї війни немає військового рішення.
The solution to this war and the way to end it and to achieve the, the president's uh, objective of peace is to negotiate.
Вирішенням цієї війни є переговори. Але перш ніж ви зможете вести переговори, ви повинні припинити стріляти один в одного.
But before you can negotiate, you have to stop shooting at each other.
І це те, що хотів бачити наш президент. І це те, що ми отримали сьогодні від української сторони.
And that's what the president has wanted to see, and that's what that's the commitment we got today from the Ukrainian side, their willingness to do that.
Їхню готовність це робити. Очевидно, що тепер це буде передано росіянам, і ми сподіваємося, що росіяни скажуть так.
Obviously, now that'll be delivered to the Russians. It'll be delivered to them directly through multiple channels.
Look, there's been all kinds of, uh, of discussions in terms of different types of ceasefires.
Отже, ми сподіваємося, що росіяни дадуть відповідь так якомога швидше, щоб ми могли перейти до другої фази реальних переговорів, не нескінченного діалогу, який може тривати вічно, а реальних переговорів, спрямованих на припинення цього конфлікту у спосіб, прийнятний для обох сторін, стійкий і такий, що забезпечить стабільність і безпеку України та довгострокову перспективу.
You know, there was uh, there was the deal uh, in terms of grain moving uh, years ago. There's been discussion of uh, halting aerial attacks on each other's infrastructure. Uh, the president may, has made it clear and, and certainly made.
Президент України після зустрічі подякував усім учасникам перемовин і підкреслив, що м'яч нині на полі Росії.
Нашою українською пропозицією на цю зустріч з американцями було три речі. Це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони і тиша на морі, і реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації, в якій триває дипломатія. Тобто, передусім, це звільнення полонених, наших військових та цивільних і повернення українських дітей.
Зі свого боку, американський президент Дональд Трамп теж прокоментував угоду про припинення вогню між Москвою і Києвом.
I really think that would be seventy-five percent of the way.
Я дійсно думаю, що це було б сімдесят п'ять відсотків шляху.
The rest is getting it documented and, you know, negotiating land positions, et cetera.
Решта – це документальне оформлення і, знаєте, переговори щодо земельних ділянок тощо. Якщо росіяни погодяться на озвучені домовленості України і США, то за тиждень делегації почнуть обговорювати технічні деталі виконання режиму припинення вогню.
І далі ми говоримо в студії з нашим гостем, з дипломатом, колишнім послом Польщі у Сполучених Штатах та Німеччині, експертом з міжнародних відносин паном Янушем Рейтером. Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, перемовини у Саудівській Аравії, де Україна погодилася на пропозицію Сполучених Штатів на тридцять днів припинити е, вогонь, але фактично не почула ніяких гарантій безпеки. Їх іще будуть у подальшому розробляти і обговорювати. Як ви оцінюєте, для України це позитивні результати переговорів і чи погодиться, на вашу думку, Росія припинити вогонь?
Sytuacja jest lepsza niż była dwa tygodnie temu.
Ситуація краща зараз, ніж була два тижні тому.
Lepsza jest dlatego, że dzisiaj Ukraina ma u swego boku Amerykę.
Краща, тому що сьогодні Україна має союзника Америку.
Teraz to Ameryka będzie musiała wywierać presję na Rosję. W interesie, jak rozumiem, również Ukrainy. Ale oczywiście to nie jest odpowiedź na pytanie, jak, kiedy się skończy ta wojna.
Знову запитання, як і коли закінчиться ця війна.
I tyle tylko, że faktyczna przewaga Ukrainy polega dzisiaj na tym, że to teraz Rosja będzie miała do czynienia z Ameryką, prezydentem Ameryki, który nie lubi, kiedy jemu się odmawia i nie lubi przegrywać.
Фактично, це зараз Росія буде мати справу з Америкою і президент Америки, який не любить, коли йому відмовляють.
А пане амбасадорze, а скажіть, будь ласка, чи точно Америка є на боці України?
Прошу powiedzieć, пані, прошу сказати,
Ви сказали перед хвилиною, що вона є на боці України, але як довго вона буде на, на її боці? Бо ми бачимо, що міняються погляди в американській адміністрації.
Oczywiście to jest ta właśnie, na tym polega ta niejednoznaczność tej sytuacji.
звичайно, в цьому полягає неоднозначність ситуації.
Ja wierzę w to, że jeżeli już nie przywiązanie do wartości świata zachodniego, które zdaje się dzisiaj w Waszyngtonie mieć mniejsze znaczenie, to przynajmniej
Я вірю в те, що якщо вже не прив'язування до цінностей західного світу, що сьогодні, здається, у Вашингтоні менше значення,
То принаймні оцінка ситуації, оцінка сил схилить Америку до того, щоб чіткіше стати по українській стороні, що Америка зараз знову зробила.
ocena sytuacji, układu sił, interesów skłoni Amerykę do tego, żeby wyraźnie opowiedzieć się po stronie Ukrainie, co Ameryka teraz znowu zrobiła. Wznowienie dostaw broni, wznowienie współpracy wywiadowczej to jest nic innego niż wsparcie Ukrainy.
Відновлення поставок зброї, відновлення співпраці розвідок – це якраз і є продовження підтримки України.
Teraz trzeba tylko starać się, żeby to nie było, żeby to nie było zagranie taktyczne, tylko żeby to była amerykańska strategia.
Зараз треба лише старатися, щоб це не було, не були лише тактичні дії, а щоб це була американська стратегія.
Rosja zrobi oczywiście wszystko, żeby do tego nie doprowadzić.
Звичайно, Росія зробить все, щоб цього не сталося.
Będzie się starała ten proces utrudnić, ale przynajmniej dzisiaj nie ma wątpliwości, po czyjej stronie Ameryka stoi.
Росія буде намагатися цей процес ускладнити. Але принаймні сьогодні немає сумнівів, по чиїй стороні стоїть Америка.
Jeżeli Państwo pytają mnie na jak długo, to ja muszę odpowiedzieć zupełnie uczciwie, nie wiem.
Питання, як довго?
Mam nadzieję, że na długo, aż do dobrego zakończenia tej wojny.
Я не знаю, скажу чесно, я сподіваюся, що надовго, аж до доброго закінчення війни.
Як ви вважаєте, чи не вийде така ситуація, що Америка заради того, щоб досягти перемоги, фактично вчора вже Білий дім успішні перемовини між Росією і Україною записали собі в п'ятдесят перемог за п'ятдесят днів Дональда Трампа? Хоча навіть ми ще не розуміємо, чи відбудуться ці переговори прямі між Україною і Росією. Але моє питання, чи не змусить Америка Україну піти на значні поступки заради того, щоб будь-якою ціною цю перемогу Америка могла отримати?
Oczywiście istnieje taka obawa, to nie ma co ukrywać, ale no, ta potrzeba sukcesu, którą wykazuje prezydent Trump, jest oczywiście utrudnieniem, ale ono może być też czasami atutem dla Ukrainy, ponieważ ja myślę, że jednak Rosja będzie przeszkodą do osiągnięcia sukcesów przez prezydenta Trumpa.
Звичайно, існує таке побоювання, тут немає чого приховувати, але ця потреба успіху, яку показує президент Трамп, звичайно, є ускладненням, але часом це може також бути і козирем для України, оскільки я думаю, що все-таки Росія буде перешкодою для досягнення успіхів президентом Трампом.
I trzeba zrobić wszystko, żeby on sobie, żeby on od tego nie dał się odwieść, że przeszkodą na drodze do sukcesu, który on obiecał Ameryce i światu, jest Rosja, a nie Ukraina.
І треба зробити все, щоб він залишався при цьому перешкодою до цих перемог Трампа є Трамп і Росія, а не Україна, щоб він був у цьому переконаний.
To nie jest takie zupełnie proste, ale no, to jest możliwe, a przynajmniej trzeba robić wszystko, żeby właśnie w tym kierunku prezydenta Trumpa e, no, nakłaniać do pójścia w tym kierunku.
Це не так просто, але треба принаймні робити все, щоб у цьому напрямку, щоб схиляти його йти у цьому напрямку.
Пане посол, ви були послом Республіки Польща в Америці і ви дуже добре знаєте американських колег. Як ви оцінюєте, чи Україна має шанс налагодити такі відносини, хоча б як Польща з нашими американськими партнерами?
Po pierwsze, ci ludzie, których ja znam w Waszyngtonie, to nie są ludzie, którzy są w dzisiejszej administracji.
По-перше, ті люди, яких я знаю у Вашингтоні, це не ті люди, які зараз в нинішній адміністрації.
I to nie jest ze względu na wiek, dlatego że ja byłem w Waszyngtonie za czasów prezydenta Busha, Busha juniora.
Не з огляду на вік, я у Вашингтоні був за часів президента Буша, Буша-молодшого.
To rządzili republikanie. To była inna partia republikańska niż ta, która jest.
Тоді ем, при владі були республіканці. Це інша республіканська партія, ніж сьогодні.
Dzisiaj niektórzy z moich znajomych, którzy byli wtedy w administracji, próbują przekonać prezydenta Trumpa i jego ekipę, że oni powinni pójść drogą, która jest zgodna z tradycją amerykańską.
Сьогодні деякі з моїх знайомих, які тоді були в адміністрації, намагаються переконати президента Трампа і його команду у тому, що вони повинні піти шляхом, яка відповідає американській традиції, і пробують його переконати, що проблема – це Путін.
I próbują go przekonać, że problemem jest Putin, co wydawałoby się oczywiste, ale, ale nie jest
Це, звичайно, очевидно.
Але це для них не очевидно, і їм треба про це весь час нагадувати.
I trzeba o tym ciągle przypominać. Sytuacja oczywiście od czasu, kiedy Polska przystąpiła do Unii Europejskiej i do NATO, się zmieniła, nie ma co się oszukiwać.
Ситуація з тих часів, коли Польща приєдналася до Євросоюзу і до НАТО, звичайно, змінилася.
Wtedy otworzyło się to słynne okno, ten, ten window of opportunity, i Polska wtedy zdołała to wykorzystać.
Тоді відкрилося таке от відоме вікно Window of Opportunity, вікно можливостей, і Польща змогла тоді скористатися цим, Німеччина тоді теж скористалася, об'єднуючись, і Польща скористалася, входячи до НАТО.
To było, Niemcy to wykorzystały na zjednoczenie się, Polska wykorzystała to na wejście do Unii Europejskiej i do NATO. Tego się dzisiaj tak nie da powtórzyć. Jest, wtedy było też przekonanie, że świat zachodni ma przed sobą wspaniałą przyszłość, że państwa autorytarne są w defensywie i prędzej czy później pójdą drogą świata zachodniego.
Сьогодні важко це повторити. Тоді було переконання, що західний світ має перед собою чудове майбутнє, що авторитарні держави програють раніше чи пізніше, вони підуть шляхом західного світу.
Wiemy dzisiaj, że tak nie będzie, wiemy, że to jest nieprawda.
Ми сьогодні знаємо, що це не так, що це неправда.
Dzisiaj polityka, w polityce liczy się bardziej argument siły niż siła argumentów, o której mówił tutaj prezydent Wałęsa bardzo słusznie.
Сьогодні політика, політики використовують більше аргумент сили, ніж силу аргументу.
Tylko tyle, że argument siły to jest niestety dzisiaj argument, który ma przewagę w polityce międzynarodowej.
Тут говорив якраз президент Валенса сьогодні. Аргумент сили сьогодні, на жаль, це той аргумент, який має перевагу у міжнародній політиці.
No ale świat zachodni, który jednak wspiera Ukrainę, nie jest bezradny i bezsilny.
Але західний світ, який все-таки підтримує Україну, він не безпорадний, він не безсилий.
Po pierwsze Ameryka, po drugie to jest też Europa, która zrozumiała, że siła, że wartości bez siły mają niewielkie, niewielki sens.
Це по-перше, це Америка, по-друге, це Європа, яка зрозуміла, що цінності без сили мають невеликий сенс.
Unia Europejska czy Europa robi w tej chwili wszystko, aby wyjść z tego stanu względnej słabości.
Євросоюз чи Європа зараз робить все, щоб вийти з цього стану порівняної слабкості.
A zrobiła to pod wpływem wojny, która się toczy w Ukrainie i pod wpływem wołania Ukrainy o pomoc, bo w Europie jednak większość ludzi wie, że wynik tej wojny będzie przesądzi o losach Europy.
Вона це зробила під впливом війни, яка відбувається в Україні, і під впливом закликів України про допомогу. Бо в Європі все-таки більшість людей знає, що результат цієї війни також впливатиме на долю Європи.
Polska o tym wie chyba szczególnie dobrze ze względu na swoją historię i na geografię.
Польща про це знає, мабуть, особливо добре з огляду на свою історію і географію.
І до нашої розмови приєднується народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Марія Іонова.
День добрий.
Добрий день.
Добрий день.
Дякую, що приєдналися. Ми обговорюємо з паном послом вчорашні переговори в Саудівській Аравії. І, власне, було питання, чи перемога, чи поразка, той результат, з яким вчора вийшла українська делегація, а саме тридцятиденне перемир'я з Росією, яку американці збираються запропонувати росіянам. Зрозуміло, що це була умова в обмін на те, щоб ми знову отримували військову допомогу, щоб нам повернули доступ до розвідувальних даних. Але як ви, як представник українського парламенту, оцінюєте ці результати і, власне, чи Росія пристане на таку пропозицію?
Дякую, Your Excellency і дорогі телеглядачі. Працюючи теж в Комітеті закордонних справ, в принципі, можу зазначити, що стосується вчорашньої зустрічі в Саудівській Аравії, от точно важливий крок у відновленні саме конструктивного діалогу з Сполученими Штатами, що стосується нашого миротворчого треку. І коли ми говоримо про... Але єдине, що, скажімо так, якщо ми говоримо про часові рамки, то І результати, які досягнуті, та, тобто вони, ці пропозиції американців, вони звучали і до навіть зустрічі Трампа і Зеленського в Овальному кабінеті. І, чесно кажучи, якби цей план е, Сполучених Штатів, він е, був зазна... він був ще а, десь там місяць назад, і ці всі ці пропозиції. Мені просто дуже шкода, що ми, по-перше, втратили час, по-друге, ми, скажімо так, такі у нас настрої дуже сильно в країні антиамериканські посилилися.
Panie Januszu, panie Januszu, pana kamera jest trzecia.
І тут зараз важливо відновити, відновити діалог і зрозуміти, що все ж таки Сполучені Штати – це наші союзники, і нам, для нас надзвичайно важлива їх військова допомога.
Tak. Tu na wprost.
Коли ми говоримо, ну, тому, як вам сказати, про те, що вчора було узгоджено після і заявлено після переговорів, я не бачу те, що спочатку поламали, а зараз відновили, що це таке аж таке велике досягнення. Що стосується, звичайно, для наших військових дуже важливо відновлення розвідданих. І те, що стосується припинення вогню, то тут питання, чи погодиться Росія, для нас це надзвичайно важливо для того, щоб унеможливити запобігання подальших втрат серед українських військових. І а, я думаю, що якраз оцей процес саме підготовки до довготривалих мирних переговорів, е, важлива роль Сполучених Штатів як посередника, і дійсно цей діалог, він відновлю, відновлений, і дуже треба подякувати так само нашим британським партнерам за те, що це все відбулося, і зараз м'яч переговорів на полі Кремля. Але для мене було незрозуміло і досі, в принципі, незрозуміло роль Європи в майбутніх переговорах, тобто все ж таки, а хто представлятиме європейську позицію. Немає досі відповіді на питання, що стосується гарантій безпеки для України, ну тобто, принаймні, як бачать Сполучені Штати ці механізми. І от концепція справедливого миру, тобто який термін? А, тобто я не побачила цього в спільній заяві і, звичайно, те, що стосується крайне важливе для нас, це а, військова майбутня допомога Сполучених Штатів. Тобто чи стане, чи буде продовжуватися та військова допомога на тому рівні, яка була, і президент Трамп, скажімо так, оновить, і в нього буде своя частина нової програми. А, і теж по вчорашній ситуації а, для мене було дуже важливо почути питання українських військовополонених, звичайно, викрадених дітей, про те, що узгодили дві переговорні групи, але тут питання, щоб з української сторони, знаєте, були люди-професіонали, не лояльні, але все ж таки компетентні, які мають досвід, бо, ну, ми з вами знаємо, наскільки переговори з росіянами надзвичайно важкі, і тут важливо мати професійних представників з нашої сторони. І, а, і, і ще питання, звичайно, це діалог з Сполученими Штатами, який ми маємо все ж таки розширювати не тільки на рівні президентів, а мені здається, що тут важливо всі інструменти задіяти, це і парламентську дипломатію, і наше громадянське суспільство. Тобто, знаєте, мені дуже прикро, от працюючи в Комітеті закордонних справ, що у нас за шість років не було навіть онлайн жодної зустрічі з Комітетом закордонних справ, наприклад, Конгресу Сполучених Штатів. Тобто, я вважаю, що це ну просто прикрість, яку треба терміново виправляти, бо діалог має бути на всіх рівнях. І ми тут, знаєте, точно будемо працювати на результат для забезпечення максимальної допомоги, в першу чергу, нашим Збройним силам. Друге, те, що стосується санкційної політики і, звичайно, гуманітарні питання. Тому а, ми готові точно до а, такої праці, і щоб діалог Сполучених Штатів, він не був, знову ж таки, таким тимчасовим, а ми його вибудовували системно, комплексно, і щоб він був довгостроковим аж до а, нашої спільної перемоги а, над російським агресором.
Пане Марії, а скажіть, будь ласка, ви говорите про те, що є такий невеликий брак комунікації між колегами з Америкою, але е, повертаючись все-таки до переговорів, чи не бачите ви, що є ризик, що американці просто змусять Україну піти на якийсь формат замороженого такого конфлікту і на поділ територій, як це було по корейському сценарію?
Ви знаєте, просто настільки все дійсно динамічно змінюється, але якщо ми виступаємо єдиною силою, якщо президент Зеленський окреслює червоні лінії, і ми ці всі червоні лінії разом відстоїмо, а знову ж таки, якщо не буде ну, таких прикрих ситуацій емоційних, які а, відбулись двадцять восьмого лютого, ми точно а, здатні всі разом відстояти національні інтереси України. Але для цього, я ще раз повторюю, потрібна системна і комплексна робота. І це вже треба робити зараз, тому що час для нас зараз а, ну, виграють це наші Збройні Сили України. І це дається надзвичайно високою ціною. І ми всі маємо про це пам'ятати, що перше – це фронт. І тут питання не тільки міжнародної допомоги, тут питання і наших внутрішньої ситуації, внутрішніх процедур. На жаль, подивіться, що відбувається з Агенцією оборонних закупівель. Тобто ми маємо чесно дати відповіді на ті проблемні питання, які зараз є, і максимально, і максимально а, забезпечувати внутрішніми ресурсами наші Збройні Сили.
Пані депутат? Угу. Пані депутатку? Пані депутатку, дякую за вашу думку. Ми мусимо попрощатися.
Дякую.
Правила телебачення таке, що маємо обмежений
Дякуємо.
Дякую bardzo.
час. Дякую за вашу думку.
Нагадаємо, що на зв'язку була народна депутатка України пані Марія Іонова.
Дякую. Дякую.
Вона підключалася до нас з Києва.
І ми повертаємося до розмови із гостем. І, звичайно, маю запитання до вас. Як ви вважаєте, зараз всі говорять про те, що в документі, який був в Саудівській Аравії, позначена участь Європи, але вона не визначена предметно. Як Європа може взяти участь в цих переговорах? І все ж таки, чи Європа буде як більше арбітр України, чи спробує стати над конфліктом?
Wydaje się, że w Ameryce panuje takie myślenie, że Ameryka jest odpowiedzialna za negocjacje, a za wynik negocjacji odpowiedzialność przyjmie Europa.
Мені здається, що в Америці є таке мислення, таке ставлення, що Америка відповідає за переговори, а за результат переговорів відповід...
To tak nie może być.
відповідатиме Європа. А так не може бути, звичайно.
Oczywiście Europa nie może wziąć odpowiedzialności za wynik negocjacji, w których nie bierze udziału.
Європа не може взяти відповідальності за результат переговорів, в яких не бере участі.
Więc myślę, że Europa im bliżej będziemy negocjacji już o warunkach zawarcia porozumienia pokojowego, bo na razie to jeszcze tego procesu nie ma przecież, tym bardziej Europa będzie się dopominała o y, uczestnictwo w tym procesie właśnie.
Отже, я думаю, що Європа чим ближче буде до переговорів про умови конкретні укладення мирного договору, бо поки що цього процесу немає. Тим більше Європа тим інтенсивніше буде нагадувати про участь у цьому процесі, бо не може бути так, що хтось інший буде якийсь результат мати, а потім перекине це на Європу, кине це під ноги Європі і скаже: зробіть щось, щоб це проконтролювати.
Bo jak mówię, nie może być tak, że ktoś inny wynegocjuje jakiś wynik, a potem to Europie zrzuci pod nogi i powie, teraz wy zróbcie to, co trzeba, żeby tego dopilnować. Na to nie będzie zgody.
На це ми не погоджуємося в Європі.
І тут поставимо крапку.
Так, дякуємо вам
Дякуємо за візит в нашій студії
Dziękuję bardzo.
за розмову. Нагадаємо, що сьогодні ми розмовляли з е, дипломатом, з колишнім послом Польщі у Сполучених Штатах і у Німеччині, паном е, Янушем Рейтером, перепрошую, паном Янушем Рейтером.
Янушем Рейтером.
Дякую, що ви дивилися. На цьому ми ставимо крапку у нашій розмові.